Разом з командою ми постійно розвиваємось, вивчаємо нові технології, сучасні матеріали та обладнання для дизайну і ремонту. Ми уважно стежимо за якістю, тестуємо, аналізуємо і ділимось з вами тим, що дійсно варте уваги. Якщо якість не відповідає ціні, ми не радимо це нашим клієнтам. Наразі також активно впроваджуємо зручні рішення для людей з особливими потребами, тих, хто пересувається на візках, і для військових після поранень. Ми прагнемо, щоб кожен відчував комфорт, безпеку та гідність у своєму просторі. Підбираємо стиль і дизайн у сучасних трендах з турботою про комфорт, гармонію та добробут нашим клієнтам. Важливо відчувати комфорт і уют в своєму будинку.